Ніхто не відчепить.
Так, відправляємо прицеп власнику.
Того раз так не
два П Т С чотири знайшов свого власника. Іди керуй!
Треба то, що керувати. Немає права. Ну, як піде в натяжку, то вони. А лібонка його не тягне. Що, рівняйте руля. Рівняйте руля, рівняйте, рівняйте. Є документ на нього? Кожного машина вдома стоїть, буває, що давай. Рівняйте руля, рівняйте, на що ви робите? А рівняйте,
Кому потрібен евакуатор, місто Львів. Номер телефону на кабіні.
Зараз ми тут все як купуємо, як
Так, у нас проходить ремонт прицепа. Зняли циліндр, зняли кузов, перекинули. Зараз покажу, що. Ось такі ми беремо прицепи. То ще нормальний дешель. Тут вал від циркулярки, тут вал від комбайна.
Тут угольник. З дишляся познущали. Рама рівненька. Тут, тут, де круг. Все взагалі шикарно, як на сорокарічний прицеп. Круг без люфтів, без нічого. Є нюанс по підрамнику. Будем, е, тут простий швеллер, де дванадцятка будемо замінювати. Одну сторону, друга сторона рівненька. Може, зразу поусиляємо. По ходовій тут теж все шикарно. Ресори, осі, вуха тут нічого не відриване на рамі. Платформа. Платформа в нас зад в хорошому стані. Платформа гарна. І тепер тут, оп, одного вуха нема. Добре, що його нема. Легше буде нове приварити. А тут дві пачки електродів. Певно, хтось спалив. О. Ну, нічого, ми то все виріжемо. Новий швеллер, нове вухо. Так що в кого є, може, зіловські вуха, може нам відіслати, купимо. Рама тут теж шикарна, бляха. Ось, борти лежать з нього. Що будемо ремонтувати, кому потрібно, дзвоніть. По причепах у нас вже залишився тільки цей. Більше у нас нема. Всі вже знайшли своїх власників. І це, я думаю, теж скоро знайде. Ну, треба ще його відремонтувати. Ще є мотоцикл Мінськ на продаж. Вже практично проданий. Треба завести клієнту. Це, ну, уривок для мотоцикла, це для клієнта. Зараз я заведу, він холодний. Покажу як. Тут витягуємо підсос з правої сторони. Відкриваємо кранік. Це так, щоб він знав, як завести. Тут виключаємо вліво до кінця і прокопуємо. Прокопуємо, не копаємо, а прокопуємо. Включаємо і так він працює холодний. Зараз скинемо підсос, хай нагріється.
Так працює. Отут він глушиться на цю кнопку, не, не та як цю, а цю. Чуємо, вже обороти скинув, скидаємо підсос. Ой, лахи зараз треба заглушу. Я тим драконом всі лахи засмерджу. Лапку чіпив, так як обіцяв власнику. Підножку точніше, сідушку обшив, переднє колесо замінив. Заводиться добре, їде добре, нічого не гаркає, не вибиває. Всім дякую за перегляди, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ще я вам покажу рамку в Аруду М Т З на перед нагрузи. Так як заводська дорога і нам не практична заводська. Ось тут рамка. Рамка з раз сантиметрової пластини. Тут будемо робити, щоб можна було чіпати причіп спереду і запихати причіп задом. Ось так щось буде. Ну, щоб збільшити ось. Якщо кому потрібно, дзвоніть.